Аладдіном! Прокляття, цей негідник таки вибрався з підземелля, але як? Як?
Лампа!
Він розгадав її секрет і тепер.
І тепер пропадай моїй чаклунці!
Дуже важко у світі вродливим. Кожен хоче постукати в серце. Дуже важко у світі щасливим. Щастя часом нещастям здається.
Ах, Принцесо, ти не спиш?
Хіба я можу спати у таку ніч перед нашим весіллям?
Погані новини, принцесо. Боюся, весілля не буде.
Ти мене розлюбив?
Хіба можна тебе розлюбити? Клятий чаклун викрав у мене лампу.
Ну і нехай. У нас уже все є, навіщо вона нам?
Він захоче помститися мені, він нас розлучить.
Ні за що. Придумай що-небудь.
Що?
Ну я не знаю, ти ж такий розумний.
А джин лампи всемогутній. Проти нього я безсилий.
Тоді, тоді ти повинен обдурити чаклуна.
Мабуть, це єдиний вихід.
Я знаю, ти його перехитруєш.
Я дуже старатимусь.
Прощай.
Прощай!
Я кохаю тебе!
І я тебе! Згинуть хай чаклуни і чаклунки. Згине всякий лихий чоловік. Аладдін і принцеса цілунка.
Поєднались у казці навік.
Поєднались у казці навік.
Закінчилися наші страждання. Надійшла і чаклунству межа. Ти моє незрадливе кохання.
Ти і серце моє, і душа.